Нові подробиці лондонського життя сина Володимира Соловйова. За інформацією британського видання The Sun, Данила Соловйова помітили у відомому ЛГБТ-клубі столиці Великої Британії. До того ще й на оргії, куди учасники пікантної вечірки поїхали опісля. Як йдеться у повідомленні, сина пропагандиста у чоловічій англійській компанії називають «блондиночка». Нагадаю, кількома днями раніше у мережі поширили фото Соловйова-молодшого, де хлопець позує у жіночому одязі з манікюром та макіяжем. Це при тому, що його батько-пропагандист у своїх програмах активно критикує загніваючий Запад і в тому числі ЛГБТ, і закликає всіх повнолітніх хлопців йти на війну проти України. В одному із таких ефірів Соловйов буквально влаштував істерику через появу фотографій свого сина у мережі.
Так, откуда же все это ципсошная пошла? Смотрю, Джейсон Джей Смарт. Но он, во-первых, гей, а не Джей, и он не Смарт, а Пит.
Кілька хвилин він обзивав усіх, хто про це написав, а в кінці заявив про набожність сина і його любов до православ'я. У пропагандиста Соловйова восьмеро дітей, троє з них – це хлопці призовного віку, однак жоден з них не перебуває на війні.